Ти помреш молодим.
Якщо помру у барі, продай мої органи і сплати мій рахунок.
Вони вже майже нічого не варті.
Ні, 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 ні. Досить. Я більше не можу тікати. Дістало.
Назви свою ціну. Я поверну тобі життя, очищу твоє ім'я. Погоджуйся. Їдь до аеропорту.
Ти внесла мене у чорний список.
Якщо хочеш те, що я пропоную, допоможи. Ми вистежуємо важливий об'єкт. Ти маєш взяти його живим.
Щаслива пика.
Воу-воу, все добре, все добре, спокійно. Я дав тобі таку дозу, що зрубить і коня. <laughs>
Нема такої країни на заході, де б не розшукували привида.
Хочеш отримати нагороду?
10 мільйонів баксів.
Ти кажеш мені, що на літаку повно убивць?
От срань.
Ви шукаєте когось на літаку?
Але не знаєте, кого саме.
Непогано. Тут багато хто хоче тебе вбити.
Я не просила мене захищати.
Що тут таке? Хто кого вбив? У них твоє фото.
У кого у них?
У всіх.
Ми що, посадили на літак психопата?
О, так.
От лайно.